Сьогодні я продовжую репортаж з агрофірми «Борщівська», що на Ізюмщині. Поки комбайнери збирали врожай ячменю в бункер, я поговорив з одним із водіїв цього господарства. Доброго дня!
Доброго дня.
Чекаєте на...
Чекаємо на зерно. Комбайн поїхав коси, поїхав той край. Зараз будемо загружатися.
Яку ходку вже сьогодні оце робите?
Сьогодні першу, то що у нас 4 одиниці техніки. Дві одиниці загрузились, повезли. Зараз моя черга підійшла. Будемо.
Скільки днів оце вже уборка йде?
П'ятий день.
П'ятий день оце вже працюєте. Скільки днів буде проходити, як ви вважаєте?
Та трудно, хто знає, як погода не внесе корективи, то я думаю, уборка не затягнеться в цьому году, не дуже багато засіяно. Так що,
Ось ви більше життя прожили в Радянському Союзі, так?
ну, звісно, це накладує.
Щоб ви отак зараз сказали, порівняли тим, хто хотів повернутися б до Радянського Союзу.
Ну, це не однозначне таке питання, тому що були і положительні моменти. Так що трудно понятно, ми зараз будуємо нову державу. Нові відносини, зовсім другі ж і технології, техніка. Понятно, що зараз одна проблема — нестача робочих місць, тому що плюси в тому, що високоефективна техніка, людські ресурси вже <clears throat> менше затрачується. Ну і мінус же ж людям роботи. Ну, у нас хазяйство невелике. Понятно, що ми мінімальним колективом обробляється все. Це, звісно, плюс, що з малими затратами.
Щоб ви зараз сказали отим хлопцям, що на передовій захищають нас, щоб ви отут хліб збирали,
Ну, що, благодаря їм ми убираємо. Спасибо їм, що дають нам можливість працювати.
а ви їх будете кормити,
Так що, да, ми будемо забезпечувати <clears throat> продовольчі
програму виконувати.
програму виконувати. Так що ми поки в тилу на трудовому фронті.
У вас свій фронт ще не менш важливіший, чим
Ну, це ж одна із складових нашої перемоги.
коли вона прийде, як ви вважаєте.
Ну, хто на це питання до воєнних, ну, я думаю, перемога буде за нами рано чи пізно.
Дякую вам і до перемоги.